З третьої спроби двадцять сьомого грудня Южноукраїнській міській раді вдалося завершити тридцять четверте пленарне засідання. Над питаннями, що залишились нерозглянутими, працювали двадцять з тридцяти чотирьох депутатів. Під час засідання затвердили зміни до програми розвитку земельних відносин. Це дасть можливість вже з наступного року розпочати облаштування території міського кладовища. Одностайно погодили внесення змін до власного рішення, яке прийняли на жовтневій сесії. Воно стосувалось перейменування вулиць, бульварів і провулків у міській громаді та мало набути чинності з першого березня наступного року. Однак у реальності щось пішло не так.
У нас що відбувається? В реєстрі вже висвічується, а наше рішення не набрало просто законної сили. Тому ми е, вносимо зміни з моменту прийняття цього рішення. От ми зараз його приймаємо і все, у нас е, буде повне співпадіння нашого рішення і е, те, що відбувається в реєстрах.
Тож, відповідно до прийнятих змін від учорашнього дня, мешканці дев'ятнадцяти вулиць громади мають призвичаюватись до нових назв. Серед них, зокрема, міські дружби народів, Маяковського, Пугачова та бульвар Курчатова. А от абонентам Київстару, що живуть у Бузькому, вже незабаром доведеться звикати до більш якісного зв'язку. Приватне акціонерне товариство отримало дозвіл на розробку проєкту землеустрою з оренди землі по провулку Польовому. Там планують встановити вежу мобільного зв'язку. Ще одному претенденту на земельну ділянку у дозволі поки що відмовили. ка пе же о хоче розмістити в прибережній зоні на вулицях Пугачова та Прокоф'єва оглядові майданчики для відпочинку.
У нас в місті не розвивається туризм. Багато гідів, які працюють, також зверталися до нас з проханням, щоб зробити оглядові майданчики, щоб прибирати територію, щоб можна було якимось чином е- зацікавлювати людей, які будуть приїжджати до нас в місто і залишати в місті кошти.
У цієї ідеї є й противники. Переважно це мешканці будинків, що розташовані по сусідству з потенційними оглядовими майданчиками. Однак, за словами депутата Конопляникова, активісти, що виступають проти, не зовсім щирі.
Ті ж саме активісти, ви можете всі, коли спускаєтесь до річки Південний Буг, подивитися на скелі, де двохметрова сітка перегорожена і метрів сто по скалам, і стоїть так само тимчасово е, МАФ стоїть оглядовий, де за одну годину цей ділець бере чотириста гривень, щоб там відпочити. То зрозуміло, чому він прийде і буде говорити «я не хочу».
Та не лише спротив активістів став на заваді у прийнятті даного рішення. Перш ніж давати дозвіл на облаштування таких майданчиків, слід зрозуміти, як вони виглядатимуть, зауважили депутати. За ініціативи Антоніни Мартинко на наступне пленарне засідання керівнику ка пе же о доручили представити візуалізацію майбутнього проєкту. Щодо наявності приватної споруди, то її на пропозицію Олега Конопляникова також перевірять. Переміряють ділянку та з'ясують законність встановлення паркану.
У процесі обговорення трьох таких питань місцеві парламентарі дійшли до загального висновку. Обстежити треба всю прибережну зону М Т Г. Це дасть можливість виявити незаконні споруди та місця, які можна використати з користю. Робитимуть це южноукраїнські депутати, скоріш за все, вже в новому році. Надію на плідну працю висловив у своєму привітанні секретар міської ради.
Хочу закликати, щоб ми всі були єдині. І тому що якщо ми єдині, ми незламні і непереможні. Я думаю, всі пам'ятають з дитинства, да, е- прислів'я про віник, про прутики. Якщо прутик один, його легко зламати. Якщо прутики всі разом, їх зламати неможливо. Дякую.
Та завершити сесію на мажорній ноті головуючому не вдалося. Під завісу засідання на Олександра Акуленка посипалася низка запитань. Вони стосувалися встановлення гучномовців на дахах житлових будинків, графіків відключення електроенергії, вуличного освітлення та депутатів, які нехтують взятими на себе обов'язками. За словами секретаря міської ради, частина питань вже в роботі, та й зрештою обіцяв розібратися.